Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Пане Вікторе, от дивіться, ви почули, напевно, цю новину. Скажіть, будь ласка, хто може вийти на зв'я-, відгукнутися на цей відгук, на цей заклик? І чи стосується він близького оточення Путіна, чи все ж таки це, можливо, просто якісь люди, які можуть зв'язатися з Мі шість і надавати якусь необхідну інформацію британській розвідці?
Дивіться, це повторення того самого меседжа, який був зі сторони Сполучених Штатів, і ті меседжі, які надавалися <clears throat> нашими спецслужбами щодо необхідності переходити на, умовно кажучи, сторону світла і намагатися будь-яким чином спроб, ну, намагатися посунути режим Путіна від влади. Я так розумію, що це в першу чергу стосується тих людей, які володіють інформацією, які десь мають дотичність до якихось спецслужб, правоохоронних органів, Збройних сил, можливо, адміністрації або державних якихось регулюючих органів Російської Федерації. Є механізми, якщо є бажання, є бажання себе, можливо, в майбутньому обезопасити від якихось судових переслідувань саме тим, що вони працювали на усунення злочинного режиму, то це якраз їхній шанс.
Скажіть, будь ласка, що може очільник британської розвідки обіцяти, гарантувати тим, хто, наприклад, володіючи інформацією, вийде на зв'язок, її надасть? Які гарантії можуть надати цим людям британській розвідці? Що можуть пообіцяти в обмін на інформацію, яка, можливо, буде цінна для розвідслужб світу?
Ну, це стандартний набір. В першу чергу треба зрозуміти, що хоче та людина, яка виходить. Чи е, якщо вона буде просити мільйон доларів за кожне слово, то зрозуміло, що з ним е, чемно подякувавши, навіть спілкуватися не будуть. Якщо адекватні прохання будуть, не знаю, там, допомогти організувати виїзд родини, забезпечити якісь прикриття за кордоном, можливо, зробити так, щоб після завершення якоїсь там роботи зі спецслужбами в нього була можливість змінити прізвище і жити десь окремо, навіть не в Британії, а в якійсь іншій країні британської корони. Ну, тобто є дуже багато варіантів. Можливо, хтось хоче просто заробити гроші, це так само варіант. А є ідейні люди, яким нічого не треба, вони, не знаю, може якийсь там олігарх, який близький до Путіна, хоче якісь там преференції на предмет виведення його з, з санкцій. Тобто є, є різні моменти, і все залежить від тих людей, які будуть виходити на британську розвідку, що вони самі потребують.
От давайте поговоримо, хто може вийти на британську розвідку насправді, і чи побільшало таких людей після, ну, мовно, невдалого походу Пригожина. Ми розуміємо, що, можливо, їх побільшало цих людей, і хто може виходити? От як би ви казали?
Ну, <clears throat> коли невдалий похід Пригожина був, розпочався, ми бачили е, ту паніку і той, як, як щурі по, по, по норках почали всі розбігатися. Тому я думаю, що є значна кількість людей, які розуміють, куди Росія прямує, що це був перший дзвіночок, і якщо в них є розум і розуміння того, як історія складається, скоріше всього, що вони будуть намагатися знайти якісь запасні аеродроми. Тому це в першу чергу в їх інтересах, чим скорше вийти на контакт з західними спецслужбами, не обов'язково, щоб це були британські, це може бути і американські, а можливо це комусь цікаво співпраця з українськими спецслужбами. Хочу сказати, що набагато цікаво зараз спілкуватися з українцями, тому що тут більш <laughs> зрозуміло, хто, хто з ким за що рахується, і в подальшому дуже багато людей починають згадувати, що вони там родом з України, що у них родичі в Україні, і що вони взагалі українське прізвище мають. Тобто це така історія майбутнього. Всі намагаються якось обезопасити себе після Путіна.
Дивіться, тепер ще цікавить питання, яка ж інформація може бути цікава для розвідки, не тільки для британської. Це стосовно пересування Путіна, його родини, його статків, можливо, рахунків, де він тримає. Тобто про що, що б зараз цікавило, яку інформацію потребують розвідки?
Я думаю, що Путін їх зовсім не цікавить. От це, це, це дуже хибна думка, що когось цікаво Путін. Його переміщення настільки прозоре, тому що коли він починає пересуватися, це ціла спецоперація з залученням трьох літаків, кучою гелікоптерів, неймовірна кількість прикриваючих військових підрозділів. Тобто це все <clears throat> надзвичайна ситуація така для Росії. І ми, ми, ми розуміємо, що коли він ви, навіть вилітає за кордон, то як мінімум три літаки летить, е, е, перший летить за кордон, потім він сам летить літаком, потім окремо летить делегація. І це все, ті всі переміщення, вони чітко е, проявляються. Я думаю, що давно вже є люди, які контролюють його переміщення. Е, зараз, в даний момент, більше цікавить інформація про <clears throat> плани оточення Путіна, про те, хто може на себе взяти відповідальність, як вони будуть реагувати на виклики і е, справді, що буде після Путіна. Тому що з Путіном е, вже ніхто навіть не, не хоче не, навіть позвонити, поговорити. Нема про що говорити. Людина неадекватно реагує на е, якісь там речі, він е, приймає е, зовсім неадекватні рішення і е, Контролювати його переміщення, ну я не знаю. Для мене це <laughs> тут точно не, не пріоритет для спецслужб інших держав.
Пане Вікторе, ну з огляду на те, що ви сказали, я зараз поставлю запитання, не здивуйтеся. Дивіться, з огляду на те, що знають, як він просувається і що це дуже легка мішень. Скажіть, будь ласка, коли стане зрозуміло, хто може бути після Путіна і якою може бути Росія після Путіна, чи означає це, що Путін вже дуже проста мішень для того, щоб його ліквідувати?
Вона дуже проста рішення, але ніхто на себе не візьме відповідальність за ліквідацію лідера іншої держави. Це е, виходить за рамки будь-яких е, робот спецслужб і е, світових е, парадигм. Розумієте? І <clears throat> це, це навіть не, не обговорюється. Путін може це, про, про це думати. Путін може планувати вбивство, наприклад, керівника іншої держави. Так, він це може зробити. А в світі демократичні держави ніхто не дасть навіть і близько підійти до, до вирішення цього, цього питання. Якщо його оголосять злочинцем, оголосять терористом, він поки що має імунітет як держ... глава держави.
Тобто його не можуть, навіть після визнання терористом там в світі, його не зможуть ліквідувати тільки через те, що він очолює Росію. Я правильно розумію?
Правильно, є два, дві особи, які користуються імунітетом. Це керівник держави і міністр закордонних справ.
Почула. Дуже дякую за те, що включилися до нас в ефір. Ну, а глядачам нагадаю, що у мене на зв'язку був Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу С Б У і заступник голови С Б У у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках.